Шахтар розпочинає свій шлях у Лізі чемпіонів. Першим суперником команди Ігоря Йовічевича стане німецький Лейпциг, наймолодша команда Ліги чемпіонів. Попри те, що клуб засновано лише в 2009 році, бики стрімко увірвалися до еліти німецького та європейського футболу. У 2016-му Лейпциг дебютував у першій бундеслізі, і за підсумками першого ж сезону червоні бики здобули перепустку до Ліги чемпіонів. Щоправда, далі групової стадії вони тоді не пройшли. Найуспішніший для Лейпцига став сезон 19-20. Команда Юліана Нагельсмана здивувала усіх та дісталося півфіналу Ліги чемпіонів, де поступились ПСЖ. Минулий рік став не менш успішним для колективу. Півфінал Ліги Європи, завойований Кубок Німеччини та четверте місце в чемпіонаті, що дозволило відразу потрапити до основного раунду Ліги чемпіонів у групу до Шахтаря, Селтіка та чинного переможця турніру мадридського Реала. В свою чергу, минулий сезон Шахтаря так і не завершився. УПЛ мало закінчитися 21 травня, але в один момент, 24 лютого, постало питання існування цілої держави, не кажучи про проведення чемпіонату з футболу. Завдячуючи мужності та подвигам ЗСУ, весною питання проведення спортивних змагань в Україні повернулось на порядок денний. 26 квітня 2022 року загальними зборами УПЛ було прийнято рішення про дострокове завершення сезону 21-22 минулого сезону через неможливість його догравання. Турнірна таблиця була зафіксована станом на 24 лютого. Таким чином, саме Шахтар напряму потрапив до групи Ліги чемпіонів. Проте активні бойові дії сильно змінили наш футбол, особливо Шахтар. Ні для кого не секрет, що в складі гірників було дуже багато легіонерів високого класу, які були змушені змінити клубну прописку і знайшли собі нові клуби в топ-чемпіонатах. Все завдяки ФІФА, яке дозволило легіонерам призупинити або розірвати контракти з гірниками. Тому цього сезону в Лізі чемпіонів ми побачимо не той Шахтар, до якого ми усі звикли. Тепер абсолютна більшість гравців гірників є українцями. А тренер хоч і хорват, але Ігор Йовічевич давно знайомий з реаліями нашого футболу і розмовляє в побуті та гравцями українською мовою. Очікувати дива від Шахтаря, напевно, не варто. Адже команда зазнала серйозних змін після 24-го. Марлон, Тете, Педріньо, Майкон, Соломон, Нерес. Це навіть не повний список легіонерів, які продовжили кар'єру в інших клубах, хоч були невід'ємною частиною ігрового ансамблю Шахтаря. Фактично склад гірників покинули усі легіонери, окрім Траоре. Але зараз найголовніше, що представник України гратиме в Лізі чемпіонів. Звертаюсь до усіх українців, які зараз проживають в Польщі, де донецький клуб буде проводити свої домашні матчі. Та звертаюсь до українців в Іспанії, Шотландії та Німеччині, де грають суперники гірників. Обов'язково відвідуйте матчі Шахтаря, підтримуйте донецьку команду синьо-жовтими стягами, щоб весь світ бачив, що Україна була, є і буде. Слава ЗСУ! Слава Україні!
Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. І пиздець Російській Федерації. Слава Україні!